Снігопади паралізують Прикарпаття. Сильні вітри утворили перемети на дорогах і відірвали від цивілізації двадцять дев'ять сіл Тлумацького району, шість сіл Рогатинського та по одному населеному пункту Косівського, Галицького та Тисменицького районів. Наразі вітер не вщухає, і кількість населених пунктів, до яких немає чи ускладнений проїзд, постійно збільшується. Відновити проїзд намагаються рятувальники. Служба автодоріг області звертається до усіх жителів області з проханням утриматися від далеких поїздок, щоб не потрапити у замети. Посилено працюють рятувальники. За останні чотири доби із снігового полону звільнили сто тридцять п'ять одиниць техніки.
Надавалась допомога і е, швидкій медичній допомозі по прибуттю е, до хворого, е, витягувався шкільний автобус. Е, також такий був випадок, коли е, застряг маршрутний автобус з людьми, де було дев'ять пасажирів, е, яким надано допомогу і доставлено в пункт обігріву.